Доброго дня, семикласники! Сьогодні ми продовжимо розбирати тему розкладання многочленів на множники. Повторимо те, з чого ми починали попереднього разу. Якщо ми маємо многочлен 2а плюс 8b, ми можемо винести за дужки спільний множник 2. В дужках залишиться а плюс 4b. Ви завжди можете себе перевірити множенням 2а плюс 8b. Все правильно виходить. 7х квадрат додати 7х. Спільний множник 7х. Виносимо за дужки, в дужках залишиться х плюс 1. Перевіримо себе множенням. 7х на х буде 7х квадрат, є таке. 7х на 1 буде 7х, є таке, все правильно виходить. 10х квадрат а плюс 15ха. Ми можемо винести за дужки 5 і 10 і 15 діляться на 5, та ще можемо винести за дужки ха. Від першого доданку тоді залишиться 2х, від другого 3. Перевіримо себе множенням. 5ха помножити на 2х буде 10, х квадрат а. Получається. 5ха на 3 буде 15ха. Все правильно виходить. І ми навчились розв'язувати рівняння такого типу 5х квадрат мінус 30х дорівнює 0. Яким чином? Ми виносимо за дужки спільний множник 5х, в дужках залишається х мінус 6 дорівнює 0. І далі згадуємо, що добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, 5х дорівнює 0 або х мінус 6 дорівнює 0. Х дорівнює 0 поділити на 5, х дорівнює 0, х дорівнює 6. Відповідь: х дорівнює 0, х дорівнює 6. Тепер ми ускладнимо трошечки наші завдання. Номер 2, поставимо тут номер 1. Номер 2 розкладіть на множники.
2х на а плюс b плюс y на а плюс b. Тут спільним множником є цілий оцей вираз а плюс b, і ми його повністю винесемо за дужки а плюс b. Якщо я прибираю звідси а плюс b, в мене залишається 2х. Ой. А від другого доданку, якщо я прибираю а плюс b, в мене залишається y. В дужках залишилось 2х плюс y. 5а на m мінус n плюс 7b на m мінус n. Я винесу за дужки m мінус n, ось цей множничок, ось він співпав. За дужками тоді, в дужках тоді залишиться 5а плюс 7b. 6х на 4х плюс 1 мінус 11 на 4х плюс 1. Спільний множник 4х плюс 1. Виносимо його за дужки. В дужках залишається 6х мінус 11. Х на х мінус 6 мінус 10 на 6 мінус х. Майже однакові оці множники, але ми бачимо, що в других дужках не той порядок. Ми можемо винести мінус перед дужками і тоді в дужках записати х мінус 6. Х мінус 6 виносимо за дужки. У дужках залишається х плюс 10. B на b мінус 20 плюс 20 мінус b дорівнює.
Змінюємо місцями доданки в других дужках. Для цього виносимо мінус перед дужками. Спільний множник b мінус 20. В дужках залишається так, b мінус 20, в дужках залишається b мінус, і від другого доданку нічого не залишилось, значить ми записуємо одиничку. M мінус 9 в квадраті мінус 3 на m мінус 9 дорівнює. Спільний множник m мінус 9, в дужках залишиться m мінус 9 мінус 3. Чому так? Давайте уявімо, що нам задано а квадрат мінус 3а. Що ми винесемо за дужку? А, в дужках залишиться а мінус 3. Оце у нас а квадрат, оце у нас 3а. Винесли а за дужки, залишилось а мінус 3. Спрощуємо цей вираз. M мінус 9 залишаємо, а тут буде m мінус 9 мінус 3 – це мінус 12. А на а плюс 5 в квадраті плюс а плюс 5. Виносимо а плюс 5 за дужки. В дужках залишається а на а плюс 5 плюс 1. А плюс 5, а квадрат плюс 5а плюс 1. Якщо вам складно розв'язати такий приклад, ось бачите ви оце завдання, ви одразу собі уявляєте, що вам задано, ну, наприклад, х помножити на y в квадраті плюс y. Що ви винесете за дужки? Y. Що залишиться? Xy плюс 1. А далі думаєте, у якості х в мене було а, у якості y в мене було а плюс 5 в квадраті. І тут а плюс 5. Тут в мене а плюс 5, тут в мене а на а плюс 5, а тут одиничка. Ось таким чином ви можете справитись з подібним прикладом.
Давайте застосуємо це при розв'язуванні рівнянь. Розв'язати рівняння. Давайте подивимось, якби ми тут розкривали дужки, от зараз просто подивіться, навіть нічого не записуйте. Якби ми розкривали дужки 4х квадрат мінус 8х мінус 9х плюс 18 плюс х мінус 2 мінус х квадрат плюс 2х дорівнює 0. Звели б подібні доданки. 3х квадрат мінус 8 мінус 9 – це мінус 17, і плюс 3 мінус 14х плюс 16 дорівнює 0. Таке рівняння ви ще розв'язувати не вмієте. Тому розкрити дужки в цій ситуації недоречно. А що ж тоді треба робити? А для того ми і навчились розкладати на множники, погляньте, щоб побачити ось тут спільні множники х-2 і винести х-2 за дужки. Тоді в дужках залишається 4х мінус 9 плюс одиничка мінус х. Отак у нас залишається. Х мінус 2. Тут бачимо, що дужки у нас зайві, розкриваємо їх. Виходить х мінус 2, а тут 3х мінус 8 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тут х дорівнює 2, 3х дорівнює 8, х дорівнює 8 третіх або 2,2 треті. Ось таким чином ми розв'язали це рівняння, використовуючи спосіб розкладання на множники. Давайте розв'яжемо ще одне.
0,2х на х мінус 5 плюс 8 на х мінус 5 дорівнює 0. Виносимо х мінус 5 за дужки. В дужках залишається 0,2х плюс 8. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, розбиваємо на два маленьких простеньких рівняння. Тут х дорівнює 5, 0,2х дорівнює мінус 8, х дорівнює мінус 8 поділити на 0,2. Коли ми ділимо на десятковий дріб, знак кому переносимо праворуч, щоб ділити на ціле число. Це виходить мінус 40. Відповідь: х дорівнює 5, х дорівнює мінус 40. І навіть з таким складним рівнянням ми можемо впоратись. 8х квадрат мінус 3 на х мінус 4 дорівнює 12. Подивіться, який класний фокус зараз у нас вийде. 8х квадрат мінус 12 мінус 3 на х мінус 4 дорівнює 0. 8х квадрат мінус 12 мінус 3х плюс 12 дорівнює 0. 12 мінус 12 – це 0, вони взаємно знищуються. 8х квадрат мінус 3х дорівнює 0 і виносимо х за дужки. Отримали х на 8 мінус 3 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Х дорівнює 0 або 8х мінус 3 дорівнює 0. 8х дорівнює 3, х дорівнює 3 восьмих. Відповідь: х дорівнює 0 або х дорівнює 3 восьмі. Розкладання на множники нам потрібно і для таких завдань. Доведіть.
що 8 в десятому степені мінус 8 в дев'ятому мінус 8 в восьмому кратне, тобто ділиться націло 11. Звичайно, що підносити до таких степенів нам не хочеться. Але ми можемо винести 8 в восьмому степені за дужки. В дужках залишиться 8 в другому, мінус 8 в першому, мінус одиничка. 8 в восьмому степені помножити на 8 в другому 64, мінус 8 і мінус 1. 8 в восьмому степені помножити на 64 мінус 8, то буде 56 і мінус 1 – 55. Цей вираз кратний 11. Три крапочки означає ділиться на 11 націло. Доведіть, що 8 в сьомому степені плюс 2 в п'ятнадцятому кратне 5. 8 в сьомому степені ми можемо записати як 2 в третьому і в сьомому, бо 2 в третьому то 8. Давайте запишемо з самого початку. 8 в сьомому додати 2 в п'ятнадцятому дорівнює 2 в третьому та в сьомому плюс 2 в п'ятнадцятому. Тобто 2 в 21 плюс 2 в п'ятнадцятому. Виносимо 2 в п'ятнадцятому за дужки. В дужках залишається 2 в шостому плюс 1. 2 в п'ятнадцятому помножити 2 в шостому степені, то 64 плюс 1. 2 в п'ятнадцятому на 65. 65 ділиться на 5, значить весь вираз поділиться на 5. І розглянемо найскладніший приклад. Винесіть за дужки спільний множник.
Де n натуральне число. А в степені n плюс 1 плюс а в степені n. Ми виносимо а в степені n за дужки. В дужках залишається а в степені n плюс 1 мінус те, що ми винесли, плюс а в степені n мінус те, що ми винесли, той показник степеня, який ми винесли. Виходить а в степені n на а в першому мінус а в нульовому, тобто одиничка. Давайте я все ж таки напишу детально: а в першому мінус а в нульовому, а в степені n на а мінус 1. B в степені n мінус b в степені n мінус 3. N більше 3. Винесемо за дужки b в меншому степені, b в степені n мінус 3. Тут залишиться b в степені n мінус те, що ми винесли, мінус b, ну ясно, що в нульовому степені, да, від того, що є, ми віднімемо такий самий вираз. B в степені n мінус 3 на b в степені n мінус n плюс 3, розкрили дужки, мінус одиничка, b в степені n мінус 3 на b в степені 3 мінус 1. D в степені 2n мінус d в степені n. Виносимо за дужки d в степені n. Від d в степені 2n в показнику віднімаємо n. Ну і тут нульовий степінь. D в степені n на d в степені n мінус 1. 2 в степені n плюс 3 плюс 3 на 2 в степені n плюс 2 мінус 5 на 2 в степені n плюс 1. Найменший степінь тут 2 в степені n плюс 1. 2 в степені n плюс 3 мінус той показник, що винесли, плюс 3 на 2 в степені n плюс 2 мінус той показник, що винесли, мінус 5 на 2, ясно, що в нульовому ми віднімемо рівно стільки, скільки тут і є.
2 в степені n плюс 3 мінус n мінус 1 плюс 3 на 2 в степені n плюс 2 мінус n мінус 1 мінус 5. Порозкривали дужечки. Спрощуємо, n мінус n поскорочується. 2 в степені n плюс 1 переписали, в дужках залишається 2, 3 мінус 1 в другому, плюс 3 на 2 в степені 2 мінус 1 в першому і мінус 5. Дорівнює 2 в степені n плюс 1, а тут 8 плюс 6 і мінус 5 на 9. Ось такі приклади на розкладання на дужки. І доволі простий, але часто в ньому роблять помилки. 2х мінус 6 в квадраті. Якщо я із 2х мінус 6 винесу двійку за дужки, в мене буде х мінус 3. Але це все було в квадраті. І я можу записати у вигляді 4 на х мінус 3 в квадраті. 6х мінус 9y в кубі. Якщо я із 6х мінус 9y винесу трійку за дужки, в мене залишиться 2х мінус 3y. Але все це було в кубі. 3 в кубі 27 на 2х мінус 3y в кубі. Не робіть, будь ласка, помилки в таких прикладах. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!